До Дня пам'яті героїв Майдану в мистецькій залі музею «Історія міста Хмельницького» відкрили виставку про події Революції Гідності під назвою «МАЙДАН. Битва за мрію». Експозиція сорок п'ять світлин із фондів музею розповідає про знакові події Революції Гідності дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років на Київському та Хмельницькому Євромайданах. Автори знімків – це фотохудожники киянин Олександр Сліпченко та хмельничанин, член Національної спілки фотохудожників України Сергій Аніськов. Ну, власне, і безпосередньо далі спілкуємося про цю виставку. Сергій Аніськов, член Національної спілки фотохудожників України. Пане Сергію, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Власне, Сліпченко, саме з ним вирішили зробити таку колаборацію. Коли виникла ідея і як давно знаєте його?
Дивіться, давайте розберемося словами. Колаборація – це ж завжди плюс, а колаборант – це завжди мінус. Колаборація, коли ми об'єднуємося, коли класно українці об'єднуються, а колаборанти – це які не хочуть міняти країну, не хочуть, щоб інша країна прийшла, ну, на нашу територію. Я за любі колаборації. Тут колаборація набагато ширше. Олександр – це з Києва, але сама ідея – це безпосередньо директора Музею історії міста Хмельницького Галини Барабаш. І було об'єднано, крім фотографів, були заклади освіти, були ну, живі люди, які свідчили ідеї на Майдані.
Угу.
І це була така спільна робота показати майбутнім історикам, це були учні, майбутні історики, показати якась безпосередньо живу історію. Я це називаю емоційна пам'ять. Коли відвідуєш такі заходи, я намагаюся робити все, щоб діти, студенти, люди були небайдужі.
Якщо говорити про фото, загалом сорок п'ять світлин. Скільки ваших і які це роботи?
<laughs> Ну, дивіться, тут, е, якщо говорити про цифри, неважливо. Е, я дав більше шістдесяти світлин, і є поняття експозиція.
Угу.
Експозиція – це ті моменти, що ми можемо, чи музей може розмістити, повинна бути логіка. На сьогоднішній день із сорока п'яти світлин чотири світлини, п'ять світлин Олександра, всі остальні світлини Аніськова. Получається, що спочатку я передав фонди музею Хмельницький Майдан, а потім, щоб зробити цілісність, я передав е, частину київських, вони вже фізично роздруковані. Гроші я вкрав, я вкрав своїй сім'ї, тому що я фотографував цей час, потім я друкував, а потім, щоб воно в столі не лежало, я передав фонди музею.
Угу.
І в мене зараз таке відчуття, що навіть це не мої світлини, а світлини, ну, народу України. Вони дотичні, і важливість цих світлин, вони документальні, там прописана не тільки дата, але й час, коли це відбувалося.
А власне, це ваші роботи Хмельницький майдан. І що вам важливо було, коли ви приходили безпосередньо на ті події, на акції протесту під час Революції Гідності, що вам важливо було саме, власне, зафотографувати? Що вам важливо було, щоб от безпосередньо воно пройшло крізь віки, це емоція, це подія, це локація, що саме?
Дивіться, головне для мене бути чесним з собою, і є поняття неупередженості. Неупередженість повинні бути у фотографів, у журналістів, як у вас, у психологів, у психотерапевтів.
Угу.
Я фіксував ті події, що були, і в той момент, коли я фіксував, я не знаю, чим це могло закінчитись, це було не прогнозовано. І мій був вклад кожний день регулярно, більше години я знаходився з людьми на Майдані, фіксував.
Ви кожен день приходили?
Кожен день обов'язково. Я їздив в Києві, в Києві я був два тижні. Спочатку я був волонтером-психологом, але в якийсь момент я зрозумів, що, ну, на мою особисту думку, що тим людям, яка повинна, необхідна психологічна допомога, до мене не зверталися.
Угу.
Я вирішив фіксувати, я Київський Майдан теж, ну, достатньо пофотографував по своїй можливості.
Угу. А якщо говорити про особливі для вас світлини, чи є вони в даній експозиції загалом?
Важко це сказати, таке питання, яка улюблена світлина, який улюблений корінь.
Особлива. Особлива.
Згадується тільки одне, що була така теза, на якій мені відображалась мій стан «задолбало». Ну, таке в Києві був лозунг «задолбало», і в цей на сьогоднішній день це був тринадцятий, починаючи з грудня, чотирнадцятий рік, і це було відчуття в мене особисто, що задолбало, і ці люди якраз цей меседж написали, і воно мені було так на душі щульно, що дійсно ми довели до якогось певного краю, і такі речі не, не потрібно робити.
Власне, про події того часу ми коли спілкуємося із учасниками Революції Гідності тринадцятого-чотирнадцятого років, кожен, для кожного з них Революція Гідності згадується по-різному. Хтось її згадує через шалене оте от підняття патріотизму, хтось її згадує за те об'єднання, хтось її згадує через більше трагічні події. Що для вас, власне, є Революція Гідності?
Я не знаю, як обійти це слово цитату Леся Піддерев'янського, що вийшло достатньо багато людей, і якщо люди так вийшли, значить їм ця влада не подобається. І я підтримував народ, що треба було міняти владу, тому що було явний приклад, що народ не хоче, влада не спроможна, не справляється.
І народ України заслуговує на краще. У нас тоді був чіткий е, вектор на євроінтеграцію, тому що в Європі, ну, вільні люди, вільні країни, українці переважно їздять до Європи, вони бачили, як живуть економічно, заможньо люди там.
Угу.
І в українців якраз піднявся більш масово рівень патріотизму. Діти, підлітки в той час вже вивчили гімн України, і для мене це було дуже щульно.
Е, от ми зараз переглядаємо, наш редактор зараз включає безпосередньо, я так розумію, що це ваші роботи, наші телеглядачі мають змогу їх переглянути. Це безпосередньо Київський Майдан, Революція Гідності в Києві, так?
Так.
Це ваші роботи безпосередньо.
Да, це, це тільки мої, я чужими не користуюсь, це повага до авторського права, і я, будь ласка, покористуйтесь, але завжди я наголошую, що бажано звертати, хто автор світлини, тому що люба фотографія, зроблена мною, це як дитина.
Угу. Е, власне, є і портрети тут, є і такі більш загальні плани, і середні плани, і так далі. В який момент ви безпосередньо відчували, що зараз потрібно портрет, а зараз потрібно загальний план, а зараз от така от річ?
Такого в мене не було, я просто фіксував. Для мене було поняття фіксувати. Якщо в Хмельницькому я знімав там від ста кадрів і більше кожного дня, то в Києві це було там до тисячі кадрів. Це такий великий об'єм, а потім я перебирав, потім були колеги, які дивилися. Коли закінчився Майдан, у мене була ідея от консолідації, солідарності такої. Я написав біля сорока колегам по Україні про той момент, що а давайте покажемо українцям, як ми фіксували цей Майдан. Я написав, повторю, більше сорока фотографам, зголосилися з Києва, це був Чекановський, там з Хмельницького Сергій Зисько, Іванов, з Кам'янця-Подільського, декілька робіт з фотографів з Ровно. Вони прислали роботу, і тоді був такий мій кураторський проект «Майдан як надія».
Угу. Угу.
Тут Майдан як мрія, да, там Майдан як надія, і ми повозили, це було представлено як в Хмельницькому, Ровно, Хмельницький, Кам'янець-Подільський.
Так.
Ми ці всі міста об'їхали. Важливості показати, це була кураторська виставка, не прив'язувалась до якихось дат, і це не просто виставка, а обов'язково я безпосередньо виступав, і ідея була патріотичне виховання, тому що в наших дітей, підлітків можна вкласти цю ідею. Дорослі, вони сталі люди, вони мають свою думку, їх переконати, на мою думку, практично неможливо.
Угу. Е, чи пробувалися ви, можливо, з цими роботами на міжнародні якісь конкурси і так далі? Тому що, знаєте, багато хто з фотографів, які були свідками тих чи інших подій, їхні світлини розліталися, розліталися і світовими виданнями.
Подавалося, у нас багато конкурсів, я дружу з київськими фотографами, мені скидують інформацію, я не пам'ятаю, десь пройшла, десь не пройшла, але тут важливість не виграти конкурс, а важливість представити Україну. Для мене така позиція. Так же саме не буду скривати, коли почалась повномасштабна війна, ми відправляли просто ще звичайні роботи, В Латвію, в Литву, в Польщу, щоб показати, що українці є, і була задача ще раз привернути увагу. Ми в Польщі проводили там, ну, мене не було аукціон, ми продавали свої світлини, щоб якісь кошти були в той час підтримати З С У, тому що моя позиція українець, якщо він патріот, він і так зробить донат.
Угу.
А європейським колегам вони хочуть мати щось собі. Є певні речі, що я жалкую, коли почалась повномасштабка, всі всього боялися, мене два рази забирали в міліцію, ну, з фотоапаратом. І зараз багато людей звертаються, чи є світлини, які є. Є небагато, я там де, дві волонтерських організації відзняв. Сьогодні у нас третій, ну, вже четвертий рік починається як повно...
Три роки, рівно три роки війни.
рівно три роки, це як повномасштабно, так одинадцять років, це велика цифра.
Повномасштабного вторгнення. Війни.
І світу треба це показувати. По можливості я відправляю на міжнародні конкурси. І є в планах зробити зараз виставку якраз по волонтерському руху. Але на сьогоднішній день не буду скривати, фінансування немає, тому що її за щось треба друкувати. Час вкладено, і я за любі форми колаборації. І якщо ще один приклад робити, у нас в світі є дванадцять днів проти насилля. І от якраз в рамках цього проекту була зроблена ідея.
Угу.
Є у нас проект «Тата-хаб», є Хмельницький міський центр соціальних служб і Гуманітарна педагогічна академія, там студенти-психологи. Ми зробили колаборацію, моделями були безпосередньо студенти третього курсу психологи, що вони це прожили.
Угу.
Є готова фізична фотовиставка, вона була в деяких навчальних закладах, так що я пропоную, кому це цікаво, ви ці роботи можете взяти. Я як психолог готовий прочитати лекцію по насиллю, по гендерно зумовленому насиллю, показати, звернути ще раз на увагу на ці моменти, щоб у нас в Україні теж такого не було, якщо було, намного, набагато менше. І я за профілактику таких явищ.
Якщо згадувати, слухайте, тисяча фото, один день в Києві, сто на Хмельницькому майдані.
Десь так.
Це скільки робіт у вас?
Я їх ніколи не рахую, тому що інколи буває шлак, воно викидується. В той момент я не буду скривати, що я не безсмертний поні, я боявся. І Київський майдан зберігався на облачних просторах, на Google дисках, вони були запаролені, деякі я вже відкрив, деякі до сих пор не відкрив, тому що я реально в той час не знав, що буде зі мною.
Угу.
Але я хотів, щоб це залишилось.
Зберігаєте безпосередньо там. Що роздрукували тоді, власне? Які роботи саме от вирішили роздрукувати? Як обирали? Дні, тому що це тисяча робіт в день.
Це треба обрати дні безпосередньо, навіть тиждень якийсь. Як, як це, як це формувалося у вас?
Це просто формується, ти дивишся роботи і подобається автору, не подобається, по композиції відбирається певна папочка. Потім запрошується друг-колега, який не включений, він там не був, він каже, це Сережа фігня, це може бути. І, тому що це подається людям, які там не були, і треба зовнішнє оцінювання.
Угу.
І потім це підганяється під розміри і друкується. І є друге мистецтво, це логічно фотороботи розмістити. Стандартний виставочний зал є там тридцять шість робот, там двадцять чотири роботи, тут сорок п'ять робіт, це не за сорок п'ять робіт, а стільки робіт фізично вміщується в той простір, тому що роботи повинні, ну, на рівні глаз розміщені. І на сьогоднішній день я маю там нахабність запросити жителів Хмельницької територіальної громади, гостей міста відвідати музей історії міста Хмельницького, подивитися на цю фотовиставку. Якщо буде група людей-школярів, я готов провести безпосередньо кураторську екскурсію, розказати, тому що реально на тих світлинах деякі люди вже, правда, померли. Той же самий Скоробогатий, він був, ну, громадський діяч, він активіст, і його вже з нами немає.
Угу. Якщо говорити про важливість подібних виставок, власне, тих подій ще, ще дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років, наскільки важливо не забувати зараз? І, на вашу думку, чи забувають зараз люди?
Моя позиція перша – нагадувати. У нас в Україні було три майдани. Перший – це революція на граніті в дев'яносто першому році, коли зняли Масола. Я тоді був школяром, я ходив через Майдан, тоді були намети, я не все це розумів. Коли була вже помаранчева революція, дві тисячі четвертий рік при Ющенка, я тоді був депутатом Хмельницької міської ради, я проявлявся максимально активно, я приймав участь е, в подіях в Київському Майдані. Не буду скривати, пару ночей провів там в наметах. Була, ну, чітка моя позиція як громадянина України. Я теж фотографував, але не так масово. А це вже був, відчувався повністю фотографом.
Угу.
Це коли ти розумієш, що ти фотографувати можеш, а не фотографувати не можеш. І це був мій час, мій вклад, і я хотів зафіксувати, для мене це було максимально важливо. Якщо брати такі моменти, от всі коли кажуть, блін, у нас був блекаут, що з ним робити, це страшно. Але я в той момент згадав, що один знаменитий американський фотограф, він відключав квартали в Америці, цілі квартали, і фотографував. Я навіть тоді, ну не вночі, а в сумірках виходив, фотографував максимально ночне місто. І одна із світлин, як ви кажете, мені сподобалася, це було вигляд Хмельницького обласного художнього музею, і цю світлину я передав в обласний художній музей. Їм це теж подобається, тому що це було Ну, не як завжди. Це було художньо, красиво, і я звертаюся до громадян, завжди в чомусь знаходити позитив. Це обов'язково ресурсно. Е, в будь-якому моменті треба знайти щось важливе, позитивне. В який час ми живемо, я розумію. Находьте позитив, находьте цей нектар, находьте, будь ласка, цей мед.
Від цього беруться і життєві сили, і прагнення творити щось далі безпосередньо, тому що якщо постійно в негативі, то дуже швидко можна вигоріти. Пане Сергію, давайте тоді запросимо безпосередньо, до якої дати буде ця виставка і на котру годину можна приходити.
Музей традиційно працює, виставка буде до сьомого березня. Е, вона працює з дев'ятої ранку до шістнадцятої, в суботу працює, неділя, понеділок, вихідний. Але все-таки я в собі ще поєдную такі речі, як фотограф і психотерапевт. Є е, такі прямі поради, навіть якщо у вас є телефон, смартфон, намагайтеся в день зробити п'ять-шість кадрів для себе на телефон, що для вас ресурсним, щоб в кінці дня ввечері сісти. І для мене це ресурсне, це та база, з якої мені треба жити. Там тістечко, квіточку, сніг, там люди вийшли на каток, на Південний Буг замерз. Це дуже круто, і це я розглядаю як фотографія позитивне коріння. Якщо є можливість відвідати театр, виставу, концерт, фіксуйте, щоб потім дивитися і кайфувати тільки від позитиву.
Угу. Слухайте, ніколи не... А дійсно хороша ідея. Ніколи... Тому що завжди ж телефон під рукою. Ну, ти завжди можеш зробити ті чи інші фото.
Це така задача, тому що, дивіться, є частина мене як фотограф, частина як психотерапевт, але коли ти поєднуєш, є напрямок фототерапії.
Класно.
Я намагаюся в Україні розвивати фототерапію, це як ресурсно, це як є коріння, і завжди треба знаходити плюс.
Угу.
Радіти. Вийшли з офісу, з роботи, перейшли через порог двері, вдихнули і кайф. Життя то воно є, і находьте, находьте ці позитиви, вони є. І от задача знайти от в день мінімум п'ять позитивів, в кінці звітуєшся перед собою, тому що кращий контролер – це совість. І ти ж, я в ресурсі, я кайфовий. Для чого? Коли ти в ресурсі, ти можеш допомогти оточуючим, друзями, допомагати, волонтерити, підтримати З С У.
Угу.
Коли ти не в ресурсі, тобі потрібна допомога. Так що я хочу, щоб всі українці були в ресурсі і бажаю всім нам мирного неба над головою.
Пане Сергію, а ми дякуємо вам за те, що зберігаєте пам'ять безпосередньо тих днів і долучаєте і молодь, і безпосередньо і всі покоління українців, аби ми не забували, власне, з чого розпочався Майдан, за що стояли і, власне, яке прагнули майбутнє нашої держави. Сергій Аніськов, член Національної спілки фотохудожників України, був з нами.